Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми запрошуємо вас долучитися до розмови про справедливе правосуддя, один із найважливіших чинників правової демократичної держави. Скільки б ми не змінювали правила нашого життя, скільки б не ухвалювали законів у різних сферах життєдіяльності держави, правила і норми діятимуть тоді, коли їх дотримуватися. Відтак, правоохоронна система і чесні та об'єктивні суди є найпершою запорукою успішної країни. 2 лютого Верховна Рада в першому читанні підтримала зміни до Конституції України в частині правосуддя. Президент вважає цей крок історичним. Ми ж сьогодні з'ясуємо, як ці зміни вплинуть на наші з вами стосунки із судами. У студії начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило і керівник Рівненської обласної громадської організації Комітету виборців України Олексій Горецький.
Добрий вечір.
Ви можете телефонувати нам за номером 23 00 16. І отже, ми починаємо нашу розмову про те, яких змін очікувати від судів. Іван Василівно, все ж таки, на жаль, на сьогодні опитування свідчать, що в українців величезна недовіра до судової системи, а це означає, що українці все більше втрачали останніми роками віру у будь-яку справедливість, яка може бути встановлена державою, поновлені їхні права. Чи взагалі кроки, зроблені от буквально в останні дні, наближають нас до того, щоб повернутися в законне русло?
Ви знаєте, я хочу сказати, що судова реформа є одною із самих необхідних на сьогоднішній день в Україні. Можливо, на рівні із реформою в системі охорони здоров'я. Напевно, що майже кожна людина має свою негативну історію, пов'язану з судом. І більше 70% громадян вважають, що така реформа має бути. Те, що ми на сьогоднішній день бачимо і можемо прочитати проект змін до закону змін до Конституції, я хочу сказати, що непоганий проект, непогана судова реформа, але можна в подальшому її або знівелювати, або ж якісно її реалізувати. Тому те, що ми маємо, є непогано, інше питання, як воно буде зреалізоване. Ось, наприклад, в Конституції передбачається, що відбір буде по конкурсах, відбір суддів. Це дуже добре, але можна провести такий конкурс в закритій аудиторії, а можна його провести, наприклад, в прямому ефірі через онлайн, де кожна людина, яку це цікавить, може подивитися, може в тому числі висловити свої думки або, можливо, якусь інформацію стосовно того чи іншого кандидата. Тут уже буде видно, як оцей закріплений, дуже добрий поклик, що всі судді будуть вибиратися через конкурс, як цей конкурс буде відбуватися. І так само всі інші норми. Тому якщо воно буде зреалізовано все нормально і так, як воно має бути, буде добре.
Чи повинно бути виписане в законодавстві от саме оці процедури, наприклад, той ж самий конкурс, уже не в Конституції, а десь інакше? Ми ж знаємо, що були ухвалені попередньо кілька законів, знакових для судової системи, але поки що ми не бачимо такого реального результату.
Ну, в даному разі я хотів би, пані Івану, десь, можливо, десь доповнити стосовно того, я хотів би все-таки почати стосовно актуалізації самої проблеми. Я спеціально готуючись до цього ефіру, власне, взяв результати останніх досліджень, які були проведені в Україні. Причому вони більшою мірою різних соціологічних цих інституцій, вони плюс-мінус подібні. Тобто, якщо подивитися, от спеціально, наприклад, відібрав такі питання, три найбільш, скажімо так, проблеми, які найважливіші для України, тобто на думку людей. Тобто, перше питання – це військові події, які відбуваються в Україні на Донбасі. Друге – це корупція в державних органах загалом, тобто тут не можна відокремити і суди в тому числі. Це 47% громадян, тобто майже половина. Ну і далі безробіття і інші речі. Тобто, якщо подивитися, загалом це питання є другим і, можливо, ключовим, скажімо так, тому що реформа, вона не просто пов'язана і спрямована на якісь організаційні речі, а в першу чергу, щоб подолати корупційну складову і забезпечити більшу професійність у роботі судової системи. І якщо подивитися на інше питання, тобто конкретно, що в яких сферах варто, на думку людей, змінювати, це перше є оновлення влади і антикорупційна одна реформа, і друге – це судова реформа. Тобто фактично навіть це вище за показники, які стосуються, наприклад, медичної системи і багато-багато інших сфер діяльності. Тому це назріло давно, воно зачіпає величезну кількість людей, і не тільки людей, які звертаються до судів з якимись, скажімо так, адміністративними певними спорами, пов'язаними з органами влади, чи то місцевої влади, чи, наприклад, з органами державної влади. От, а більшою мірою це також пов'язано з різними майновими іншими справами, які виникають між людьми. І тут, звичайно, варто сказати про те, що дуже багато людей, ну, очевидно, вони стикалися з різними неправовими формами поведінки, поганою організацією, наприклад, роботи судової системи і, зрештою, напевно, і непрофесійною, а можливо, десь і корупційною складовою в роботі судів. Тому це, скажімо так, з точки зору актуалізації самої проблеми, це надзвичайно важливо, і мені здається, що в цій ситуації це, скажімо так, той навіть не вимушений крок, а це, можливо, той крок, який, можливо, мав би бути один із ключових і перших з точки зору державного реформування в Україні. Тепер що Стосується самого безпосередньо змісту, власне, те, що пані Івана зачепила, от, вже ну, те, що стосується подальшого добору, відповідно, інших речей. На моє переконання, і приклади вже в Україні такі є, що при належній організації цього процесу, я переконаний, що можна нівелювати будь-які хороші ініціативи, от, але все ж таки я ну, більш схильний думати про те, що системно в подальшому, все ж таки, коли такі зміни до Конституції будуть впроваджені, це буде вже, скажімо так, доконаним фактом. Я думаю, що це буде незворотній процес таких змін, хоча, можливо, не без збоїв. Я не хочу ідеалізувати цей процес, але мені здається все-таки, що це той шлях, яким точно треба йти, і це той шлях, який принесе свої позитивні результати.
Я знаю, що, наприклад, підбір суддів уже нового покоління, скажімо так, іде за участі структур ОБСЄ, тобто якогось певного нагляду за прозорістю цієї процедури і так далі. Але от ті судді, які вже багато років працювали, і тут виникає дилема. По-перше, уявляєте, скільки може бути негативу на одного суддю, навіть якщо він ухвалював справедливі рішення, тому що обов'язково одна сторона незадоволена. Що передбачається, який відсоток от суддів може бути звільнено, можна сказати, з своїх посад? І чи не буде це кризою в суспільстві, коли не буде кому проводити ці справи?
Я не думаю, що до такого дойде, тому що, по-перше, цією реформою буде ліквідовано ряд судів, буде впроваджена триланковість, хоча і залишаються спеціалізовані суди, і залишаються адміністративні суди, але є декілька таких нововведень в законопроекті, які зменшать кількість справ в судах. І не буде такої великої необхідності тримати в нас на сьогоднішній день 8 тисяч суддів. Я думаю, що їх буде там максимум 5 тисяч суддів, а може і менше. Тому що дуже багато нового є в законодавстві, нового в самій структурі, як буде розбудовуватись сама судова система в цій реформі. Якщо можна зупинитися, зокрема, на тому, що цікаво, що Верховна Рада не буде мати впливу ні на призначення, ні на звільнення суддів. Президент буде призначати суддів, але це буде виключно така церемоніальна роль, тому що він буде призначати за поданням Вищої ради правосуддя, яка буде фактично відповідати і за призначення, і за переведення, і за звільнення суддів.
Спеціалізовано. Тут тільки питання, а ця Вища рада правосуддя, чи вона, ну, як вона буде обиратися?
А Вища рада правосуддя так само буде вибиратися без політичного впливу. Ну, це вже будемо бачити, вже, як воно буде. Але насправді більша частина представників Вищої ради правосуддя буде складатися із суддів, які будуть обиратися на відповідних конференціях, а також там будуть представники від Верховної Ради по дві особи, дві особи від адвокатури, дві особи від прокуратури, дві особи від вищих навчальних закладів, наукових установ. Але до них також будуть передбачені і вже передбачені змінами до Конституції вимоги стосовно неполітичності, і там є ряд інших вимог. Звичайно, що на сьогоднішній день я мало вірю в те, що будуть знищені будь-які корупційні впливи. Але мінімізація політичного впливу і впливу Верховної Ради, вона є надзвичайно важливою. Ну і крім того, цікавим є той факт, що не будуть призначатися судді на 5 років, те, що зараз на сьогоднішній день ми маємо, вони будуть призначатися безстроково. І вимоги збільшені. Якщо на сьогоднішній день суддею може стати особа, якій 25 років, то нововведеннями ми бачимо, що там треба мати 30 років. Якщо 3 роки юридичного стажу на сьогоднішній день, вимога буде 5 років юридичного стажу. І що самим головним і цікавим, я думаю, для людей буде, це позбавлення абсолютного імунітету. Тобто те, що на сьогоднішній день, так звичайно, тільки Верховна Рада могла дати погодження на затримання і арешт, то нововведеннями є, не буде цієї абсолютного цього імунітету, а буде лише суддівський так званий імунітет.
Раніше надзвичайно складно було притягти до відповідальності.
Тобто, якщо суддя підозрюється в вчиненні злочину, який у зв'язку з його професійною діяльністю, прийняттям рішень і так далі, то лише в такому випадку потрібен дозвіл на затримання та арешт, але дозвіл цієї Вищої ради правосуддя. Якщо це відбувається в тому числі і в зв'язку із професійною діяльністю затримання судді відразу після вчинення злочину, тяжкого чи особливо тяжкого, такого погодження не потрібно. Якщо ж суддя вчиняє будь-який проступок чи злочин, який не пов'язаний з професійною діяльністю, то він притягується до відповідальності на загальних засадах, як всі інші прості громадяни. Я не думаю, що це надзвичайно важливо.
Якщо говорити про стосунки професійно, так, журналісти і судді. От я пам'ятаю ще ті часи, коли взагалі не дозволяли включити диктофон, сидячи на стільчику маленький. От, і це були наші судді, і навіть дехто з них досі працює, зараз вони вже абсолютно дозволяють включати диктофони, значить, не можна було включити портативну камеру. Тепер уже начебто це можна, але нещодавно навіть зіткнулася з такою ситуацією, коли мене попросили вийти, тому що я з камерою. В результаті <laughs> мені довелося теж цитувати законодавство і домагатися, що це можна. Насправді, як сьогодні, чим регулюються ці стосунки, розуміється, це в Конституції не записано, але є ж закон.
Ну, в даному разі тут <clears throat> варто декілька таких речей сказати. Це, напевно, відноситься до того, про що я вже згадував на початку нашої розмови. Це означає, що так звані організаційні перешкоди або неправові форми поведінки, наприклад, з боку тих самих суддів під час судового процесу. Насправді це все чітко регламентовано, є процесуальні кодекси, які регулюють чітко питання, наприклад, коли це можна робити, коли це не можна робити, в яких справах, як це організаційно все відбувається, як це юридично закріплюється, там і все інше. Тому, скажімо так, з юридичного боку регламентування на сьогоднішній день абсолютно достатньо, щоб чітко розуміти, скажімо, там всім учасникам судового процесу, да, або тим особам, які присутні на судовому процесі, їхні права і обов'язки відповідно під час цього процесу. Інша справа, що це пов'язано із тим, що дуже часто судді могли дозволити, і напевно, я скажу так, із тієї інформації, яка публічно є, і дозволяють собі подібні, скажімо так, форми неправової поведінки, обмеження прав, скажімо так, учасників судового процесу і присутніх, відчуваючи, напевно, свою безкарність. Тому що пані Івана вже згадала про те, що в нині діючій редакції Конституції насправді суддю не так просто, наприклад, притягнути до відповідальності. Насамперед йдеться про кримінальну відповідальність, а про адміністративну відповідальність взагалі нічого говорити. Тому, напевно, відчуваючи такі речі, маючи таку абсолютну, наприклад, абсолютний імунітет, дуже часто відбувається зловживання наданими правами. І ті речі, про які вже були згадані, наприклад, да, обмеження абсолютного права імунітету, це надзвичайно важливо. Тому що ми до сьогодні можемо бачити дуже багато різних випадків загалом по державі, от коли судді, які виносили, скажімо так, ну, резонансні навіть так рішення, вони до цього часу, відповідно, не є звільненими. До цього часу, відповідно, вершать чиїсь людські долі. Тобто, мені здається, навіть з точки зору моралі, це є абсолютно неприйнятно навіть в тих умовах, які відбуваються на сьогоднішній день. Тобто та людина, яка водночас і, скажімо так, ну, є абсолютно достатні, скажімо так, відомості, що були прийняті, скажімо так, ну, рішення незаконні, да, або я б сказав би так, необ'єктивні, несправедливі, необґрунтовані рішення. І тут можна багато сказати, наприклад, по протестних подіях 2014 року, багато інших подібних прикладів. Ці судді на сьогоднішній день, відповідно, в багатьох випадках вони працюють, вони не є звільненими, і, відповідно, вони продовжують, скажімо так, ну, вершити людські долі. Тому, мені здається, це абсолютно неприйнятно. І обмеження абсолютного імунітету і введення такого поняття, як професійний імунітет, це, мені здається, що це дуже прогресивна норма, це дуже важливі речі. Мені здається, що в цьому є величезний прорив вперед. Як це буде працювати далі? Ну, тут важко сказати, оскільки ми не маємо, скажімо, це як доконаний факт, але, як, скажімо, та норма, яка закладена в основний закон, мені здається, це надзвичайно важливо і надзвичайно потрібно навіть з точки зору притягнення до відповідальності тих суддів, які творять абсолютно неправові дії.
Тобто, якщо уточнити, то справа в тому, що якщо справа становить суспільний інтерес і вона відкрита, не є закритою, не закрите провадження, наприклад, кримінальна справа становить суспільний інтерес. І це не є справа, в якій треба захищати там, ну, певну мораль з боку потерпілих, так? То в такому випадку суддя не може сказати, що мені не подобається сьогодні, як я виглядаю, і ви, журналіст, вийдіть із зали там, або не знімайте. Так? В даному випадку це неможливо зараз.
Я вам хочу сказати, що те, що на сьогоднішній день до судових процесів, до судового розгляду справ, які є відкритими в більшій своїй частині, те, що журналісти мають доступ, мають можливість знімати, це заслуга журналістів в першу чергу. Це їхня наполегливість, це те, що їх один раз не допустили, вони спротивилися, збунтувалися, їх... Насправді це заслуга журналістів.
Ну, ми пам'ятаємо, як відбувалося призначення, скажімо, голосування за голів судів на Рівненщині, і там була ціла акція журналістська проведена, коли журналісти приходили і просто моніторили, як це прозоро відбувається. Десь їх пускали, десь не пускали, вони просто це висвітлювали. Ну і результати зараз вже є по тих, ну, адміністраторах, скажімо, тих судів. Але зараз я хотіла би ще з'ясувати ту річ, яка цікава, мабуть, усім, хто звертається до суду, власне, всім. Тобто судові витрати, в чому вони змінились? Ми знаємо, що вони начебто збільшилися. А як же ж тоді? Не такий високий у нас сьогодні рівень життя.
Олексій, можна? Так.
Ну, будь ласка, я просто можу сказати з іншого боку, з сторони тих відвідувачів, які до нас, наприклад, звертаються, да, я бачу цю проблематику з іншого боку, наприклад, да, тому що можна подивитися загалом на цю ситуацію більш комплексно і більш широко.
Це є проблема. Це проблема. Угу.
Я б, наприклад, не хотів би в даному разі говорити звужено, тому що з одного боку ми маємо розуміти так, що для того, щоб суди працювали ефективно, вони мають бути забезпечені належними ресурсами. І з точки зору, наприклад, канцелярського забезпечення, з точки зору належної техніки, з точки зору там інших матеріальних затрат і, зрештою, забезпечення оплати, належної оплати праці. А це і утримання, і багато-багато інших складових, які стосуються загалом судової витрат у судовій, скажімо так, гілці влади. Інша справа, звідки беруться ці кошти, да? І яку участь, наприклад, в цьому беруть громадяни. З одного боку, громадяни сплачують податки, де звідки з державного бюджету витрачаються кошти на загальні цілі, в тому числі на судову гілку влади. І інша справа, коли за конкретний розгляд справи безпосередньо сплачують учасники судового процесу. Тому, якщо подивитися На ті судові витрати, які сплачувалися, наприклад, там попередньо, як вони сплачуються на сьогоднішній день від останніх прийнятих змін до закону <coughs> про судовий збір, то можна сказати, що вони зросли зрештою в рази, якщо не в десятки разів по окремих справах. І тут є серйозна проблема, в першу чергу, по тих справах, коли люди судяться не те, що за майнові якісь там спори. Да? Одна справа, коли це судяться юридичні особи там між собою. Коли це люди судяться за великі там статки, за великі гроші там і все інше. Це інша ситуація. Там можна говорити про те, що судовий збір, ну, очевидно, він мусить бути більшим, бо люди, відповідно, судяться за певні майнові речі. Але якщо люди судяться, наприклад, оскаржують певні рішення суб'єктів владних повноважень, органів влади, і людині на сьогоднішній день заплатити 0,4 від мінімальної заробітної плати, наприклад, ми беремо на сьогоднішній день заробітну плату мінімальну, яка становить 1378 гривень. 0,4%, чи це 0,4, да? 0,4, да.
Скажімо, там 60 гривень десь.
Це виходить, ні, це не виходить на 60 гривень, це виходить порядка 550 гривень на сьогоднішній день виходить судовий збір по таких справах. І багато інших подібних ситуацій, коли фактично, і це ми говоримо тоді, коли не, скажімо так, в самому зверненні, да, беремо там позовну заяву, не ставляться вимоги, наприклад, майнового характеру. І дуже багато подібних прикладів, коли люди судяться, припустимо, за декілька там сотень гривень. У нас на такі питання стосувалися учасників, відповідно, членів виборчих комісій, де насправді до них ставилися відповідні вимоги стосовно там неправильних нарахувань і інших речей. Питання стояло насправді, там, скажімо так, біля 1000 гривень, плюс-мінус в інших і так далі. Тобто людині для того, щоб відстояти своє право за ці кошти, от, відповідно, потрібно заплатити майже половину або інколи навіть більше, аніж людині потрібно насправді відстояти на це. То мені здається, в цій ситуації дещо не збалансована, наприклад, ситуація. І ми розробляли відповідно певні пропозиції до цього законопроекту. Він на сьогоднішній день переданий народним депутатам для того, щоб вони могли просувати його далі, з тим, щоб зробити диференціацію судового збору. І, зокрема, у таких справах, коли людина не потребує, скажімо так, вирішення якихось майнових питань, щоб судовий збір, принаймні для цієї категорії, він був зменшений, а для інших категорій, тобто він за рахунок цього була певна компенсація. Мені здається, в цій частині, ну, є неправильна, на мою думку, все-таки позиція Верховної Ради яка такі зміни прийняла, і особливо в наш складний час, коли підвищуються, скажімо так, всі витрати, і зрозуміло, що суд не може бути дешевий, але мені здається, це неправильно. Це для багатьох людей просто обмежує доступ до суду як такого.
Іван Васильовна, але є якісь преференції певним категоріям людей?
Ну, я теж хочу сказати, що такі високі ставки судового збору, вони фактично створюють умови недоступності людей до суду. Але на сьогоднішній день в нас Міністерство юстиції вже відкрило центри надання вторинної правової допомоги, де є збільшений перелік суб'єктів, які мають право отримати безкоштовну правову допомогу. І вони, якщо раніше могли отримати її лише по кримінальних справах, то на сьогоднішній день це і цивільні, і адміністративні справи, всі без виключення справи, якщо суб'єкт підпадає під таку категорію. І ми вже сьогодні почали реформування районних і міських управлінь юстиції. Ми вважаємо, що ті повноваження, які вони здійснювали, вони на сьогоднішній день є неактуальними і громадяни їх не потребують. І на базі районних управлінь і міських управлінь юстиції в кожному районі буде створене такі так звані бюро, де людині не потрібно, наприклад, буде з Володимирця їхати в Сарни в цей центр, а вже в Володимирці він зможе отримати безкоштовного адвоката, а також мати доступ до наших інших послуг Мін'юсту. І на сьогоднішній день ми вже плануємо, що до літа ми завершимо цей процес, і це буде допомога для людей. Але я хочу сказати, що в цьому законопроекті до змін до Конституції також закладені такі норми, де, наприклад, є по деяких категоріях справ будуть визначено законом обов'язкове досудове врегулювання спорів. Якщо воно є обов'язковим, це означає, що частина справ, які би мали дійти вже до суду, вони фактично будуть врегульовані або шляхом медіації, або шляхом інших переговорів. Це перше. Друге, якщо на сьогоднішній день в Конституції передбачено, що суди покликані вирішувати будь-які питання у всіх правовідносинах, то нововведеннями зазначено, що суди будуть розглядати тільки ті справи, де є юридичний спір і там, де є кримінальне обвинувачення. Тому фактично зменшити кількість тих спорів, тих справ, у яких фактично немає спору. І я вважаю, що це трошки збалансує ситуацію.
Ну, я так зрозуміла, що і дріб'язкові якісь такі речі, які, зрештою, люди можуть регулювати між собою, от вони відпадуть. Окрім того, там певні специфіки певної, так, справи теж відпадуть. І будуть вирішуватись певними, можливо, адміністративними органами, так, владними.
Ну, в тому числі шляхом досудового врегулювання. Тобто, якщо законом передбачено, то людина не може звернутися до суду до того, як вона не пройшла оцей шлях досудового врегулювання.
Або згодою.
А зазвичай, якщо можна знайти компроміс, або якщо один адвокат і інший адвокат розуміють, яким чином можна знайти точки дотику і спрогнозувати, яким буде судове рішення, яке воно може бути законне, то чому би людям не пояснити і не допускати вже до цих судових витрат і до цих судових тяганин?
Примітивно можна пояснити так. Якщо людина не звернулася до голови сільради про порушення, які голова сільради сам же зробив, не написав, що, будь ласка, оце усуньте, то до суду таку справу можуть не прийняти. Так?
Можливо, це все буде передбачатися законом.
Ну, щось подібне.
Тобто там, я думаю, що буде чітко визначено категорії справ, по яких обов'язково має бути досудове врегулювання.
А як от все-таки, Олексію, ну, визначити, які основні такі зміни от людина хоче побачити, то до якого документу сьогодні звертатися, переглядати закони, переглядати коментарі, яких дуже багато, вони дуже різні і по-різному оцінюють. Куди саме дивитися? Чи може до висновків комісії звернутися Венеціанської і буде все зрозуміло?
Ну, для тих, хто цікавиться самим текстом, скажімо так, і самим принаймні обґрунтуванням, ну, насамперед треба розуміти, що <clears throat> щоб зробити певні висновки, от, людина має мати хоча б базове, скажімо так, розуміння, тому що все-таки йдеться про те, що це юридичні тексти, вони не прості для сприйняття, і щоб їх правильно трактувати, все ж таки треба звертатися до джерела, до першого джерела, але мати хоча б базовий рівень, скажімо так, певної підготовки або розуміння, скажімо так, що ж насправді говорить та чи інша норма або та чи інша теза. Тоді можна правильно розуміти, що було і що пропонується взамін. І в цій ситуації, напевно, не буде нічого кращого, ніж людям запропонувати звертатися саме до першого джерела, і це в першу чергу до самого законопроекту, який, власне, зараз прийнятий в першому читанні, до пояснювальної записки, в якій докладно, відповідно, обґрунтовано ті чи інші позиції, в які зазначаються, і, очевидно, до порівняльної таблиці самого законопроекту, який дозволить людині чітко розуміти, наприклад, і вже наочно побачити, що було і що пропонується натомість. Це такі, скоріше, технічні речі. Звичайно, можна користуватися і певними науковими матеріалами, і різними журналістськими матеріалами, і все інше. От, але в даному разі все-таки, ну, нам треба бути об'єктивними і справедливими. І ми не можемо про такі дуже серйозні системні речі говорити десь певними уривками і не розглядати це все системно. Тому що для чого ця вся реформа відбувається? В першу чергу реформа відбувається для того, щоб забезпечити в державі належне правосуддя. Щоб верховенство права, знаєте, як інколи одна суддя на одному зібранні, вона каже, знаєте, каже, рішення суду може бути законним, але несправедливим. То очевидно, що це мало би бути в першу чергу навпаки, що рішення суду завжди має бути справедливим. І в тому, мені здається, полягає сенс верховенства права як такого. То в основі в
До речі,
Пані Івано, я так зрозуміла,
нас є верховенство права.
закріплене.
що функція от вашого, наприклад, управління спрямувати людину, куди їй справді треба зараз йти, сприяти їй у цьому так само буде. От, чи йти до суду, чи вона може вирішити десь ці питання в ЦНАПі.
Я думаю, що якраз оцю функцію мають брати на себе оці наші бюро, які ми наразі в зв'язку з ліквідацією управління юстиції будемо створювати. Ось. Але дуже цікавим є той Те нововведення, яке закріплене, що кожна людина, кожен громадянин зможе звернутися до Конституційного суду, в якого відбирають функцію тлумачення закону, але яким передбачено, що людина, якщо відносно неї прийнято судове рішення на підставі закону, який вона вважає закон неконституційний, вона має право звернутися в Конституційний суд з відповідною скаргою. Ну, це також непогане нововведення, я вважаю, буде.
Так, це цікаво.
Так.
Що ж, свого часу західні уряди відштовхувалися від утвердження правових цінностей, саме від поваги до закону і права, і вже тоді вони досягали вищого рівня суспільної моралі. Тоді виробляється така собі моральна звичка. І ми маємо усвідомити, що не економічні процеси є визначальними в нашому становленні, а закон, який спрацьовує тоді і в економіці, і в інших сферах. Чи станемо ми на цю стезю, залежить не лише від того, як працюватиме уряд, президент чи Верховна Рада. Сподіваємося на вашу активну громадянську позицію і в такій нелегкій справі нашого часу, як боротьба за справедливе правосуддя. З нами спілкувалися начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило та керівник Рівненської обласної організації Комітету виборців України Олексій Горецький. Дякую вам.
Дякую.
Дякую за увагу.